Кілька виїздів Михася з купцем Раухом до різних міст Польщі та й за її межі, опанування справ торговельних, оволодіння німецької мови, прекрасне полагодження справ, які доручав йому пан, розширили світогляд Михася. Він, незважаючи на те, що був переслідуваний як кріпак, почувався досить впевнено. Додавало йому відваги і впевненості також ставлення до нього купця і його жінки, не як до звичайного слуги. Потреба помститися якось відсунулася на другий план, ненависть стала дещо притухати. Щоденні події стирали потроху в пам'яті минуле, зарубцьовували старі рани, послаблювали і відкладали розправу з кривдниками на пізніше. Не відмовлявся взагалі від неї, але якось усе відкладав її. Не була вона йому тепер на руку, матеріально відчував себе добре, грошей трохи на чорну годину призбирав. Користувався повагою у сім'ї купця. Тож шкода була це все раптом втратити і починати бозна де нове життя. Сповідь, під час якої розповів про наміри убити Ціковського, також вплинула на рішення. Отець Атанасій різко скритикував і скартав його за це. Однак останнім часом жадоба помсти відновилася. Спричинили це, зокрема, зустріч з козаком та сон про Настусю. Вирішив вибрати найменш ризикований варіант, аби не покидати праці у Рауха і цілком не поривати стосунків з теперішнім середовищем. Річ ясна, на відповідну нагоду довелось таки чекати, бо це не так було й легко. Вступив якось до Марійського костьола, в якому було майже порожньо. Став на коліна і молився. Підняв голову на звук дзвіночків і оторопів. Біля престолу стояв канонік Ціковський. Одне з бажань здійснилося. Зустріч віч на віч зі своїм ворогом, тим, хто знищив його щастя, довів до смерти Настусю, призвів до катастрофи його родину і ціле село. Так, сам Бог привів його сюди. Настав час помсти. Підступив глибше у неф, у темніше місце, став за стовпом і стежив за кожним рухом ворога. Почав обдумувати свої подальші дії. Звичайно, не тепер, але найближчим часом, бо Ціковський, певно, приїхав до Кракова лише на кілька днів. Та й він мав через якийсь час поїхати у справах до Німеччини. Де він живе, здогадується, певно, там і де і завжди. Побував Михась там, як був гайдучком Броновського. Треба перевірити. Відбув за стовпом до кінця відправи, а потім вийшов з костьола і очікував Ціковського, щоб простежити за ним.
Що його впізнають, не боявся. За ті роки, що минув від їхньої зустрічі, змінився до невпізнання. Запустив бороду, змужів, рубець на чолі змінив обличчя. Був гарно одягнутий у краківську міську ношу. Михась йшов на зерці. Ціковський, коли повернувся до свого помешкання, відчинив вікно і виглянув на вулицю. Михась знав цю кімнату. Була вона в партері, перша від брами. Залишилося тільки якнайшвидше вибрати момент, щоб Ціковський не виїхав з міста. Того ж дня робота йшла не так, як завжди. Думками був біля своєї майбутньої жертви. Все інше не мало значення. Відійшло на дальший план. Наступного дня дізнався, що його ворог щойно 2 дні тому, як приїхав, і буде ще з тиждень. Найголовніше, завтра, коло 5-ї години ранку, в Марійському костьолі вже на відправі. Мусить, отже, розправитися з ним на світанку, тоді, коли ще всі спатимуть. Різні відчуття переповнювали душу Михася тієї ночі, коли мав зустрітися востаннє з Ціковським. Смерть для нього то навіть замала кара за ті страждання, що він спричинив людям Михасеві з Настусею. Так думав вже остаточно. Тихенько вбрався і виглянув на вулицю. Навколо темно, у жодному вікні не світилося. Якби так хтось зустрів його, мав алібі. Виїжджав того ранку зі своєю торговою валкою з фільварку до Кракова, під Краковом до Німеччини. Тож мусив іти до міської брами з позаранку, а та знаходилась на другому кінці міста. Валка була на його відповідальності, бо Раух захворів. Тож зробив своє діло і за море. Все решта повинно вдатися. Зачинив вікно, вийняв з халяви кинджал, попробував долоною лезо. Гостре, днями підгострив його ще спеціально. Кинджал був довгий, міг пробити тіло жертви наскрізь. На вулиці ні живого духа, холодно. Здалека побачив сторожу, яка вертала з варти до своєї домівки. Дякувати Богу, перейшла. Ступав легко, хоч дуже тяжко було психологічно себе настроїти. У вікні Ціковського не світилося. Вийшов на сусідню вулицю, оглянувся і побачив, як у вікні засвітилося. Час! Старий поволі чалапав, кроків Михася не чув. Підійшов ззаду. «Отче Ціковський, отче Ціковський, чого хочеш?» – поспитав хрипким голосом. «Чи не знаєте мене? Я Михась зі Шляхтової. Пам'ятаєте мене і Настусю?» З тими словами увігнав кинджал просто в серце. Ціковський не встиг крикнути, захарчав і звалився на землю. Михась оглянувся, витер ганчіркою лезо кинджала, сховав його за халяву і швидким кроком віддалився від того місця, де це відбувалося. Цілий тремтів, упанував себе, минув одну вулицю, другу, третю, підійшов до студні, помив руки, скоро затрублять сурмачі, і він вилетить з міста, як вільний птах. Вільний.